Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Перед вами трояндочка Англійка Е Шропшир Лед. Сьогодні у нас такий вітерок. Але ж хочу показати вам таку красивущу троянду. Вона у мене займає більше всього місця, так як вона велика розміром. Висота її, сама вища точка до 3 метрів. Ось бачите, як високо знаходяться квіточки. Багато квітів я вже зрізала, осипались, але ж багато ще на кущу. Дивіться, які вони гарні. Такі переливи кольору всередині і жовто-гарячий, і рожевий. А коли вигорають більше на сонечки, то робляться світло-світло-рожеві. Кущу п'ятий рік. І він так розрісся, вона дуже мощна, дуже швидко росте, не хворіє. Дивіться, яка вона красива. Я її в шутку називаю лошадка, моя лошадка. Квіточки трохи наклоняє донизу. Але ж їх зручно розглядати, так як вони високо. Деякі багато також є внизу куща, але більшість із них високо. Зараз попробую показати вам весь кущ. Стану трохи далі і покажу вам величину куста. Англійка троянда Е Шропшир Лед.
Вона росте біля сітки, і я її також горизонталю. Дуже красивуща троянда і запашна. Дякую, що знаходите час дивитись мої відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, до зустрічі!